Бажаю представити вам сьогодні свою роботу. Це підігрів для кружки з регульованими режимами для температури. Тобто існують три режими різних температур і керування нагрівальним елементом здійснюється за допомогою реле, яке підключено до Arduino. Реле вже вмикає, наприклад, нагрівальний елемент, який нагріває чашку. Для контролю температури використовується датчик DHT11 від 0 до 50 градусів. Також є кнопка для керування цим температурним режимом. Тут ми можемо побачити ініціалізацію компонентів та пінів, головну функцію loop, де прописані всі основні функції і визначення температури, обробка кнопки та активація реле в залежності від температурного режиму і чи потрібно його взагалі вмикати. Тут ми можемо побачити set mode, змінення наступного моду і відповідно мінімальну і максимальну температуру, яку набувають в залежності від моду, який ми йому надали.
Розкажи зразу, який алгоритм і по якому алгоритму воно працює.
В якому сенсі алгоритму?
Ну, от нажав режим перший. Чим він відрізняється від попереднього?
Температурні режими від 10 до 15, 25 до 30 і 40 до 50. Це я, наприклад, поставив 10 і 15, щоб воно, наприклад, зараз нам, до речі, про проблеми і про те, що воно зараз отак мигає. Проблема цього реле заключається в тому, що коли ми на нього подаємо досить багато сигналів, в короткий час, в довгий час, і потім ми подаємо на нього велику напругу, таку як подає Arduino, там 6 вольт, то ці контакти можуть залипнути. Ця проблема була виявлена сьогодні, і я не встиг замінити саму цю, але я можу показати, що воно змінює вольтаж просто цих ліній на ground і на плюс та те, що воно подає логіку. Тобто практично працює, просто потрібно використовувати твердотільну реле, плюс вона безшумна.
Та це не твердотільне?
Ні. Вона магнітна, чи як це правильно називається? Ну, магніт вмикається і контакт перемикається в даному реле. Це, в принципі, все.
Добре.
Тобто від 6 вольт воно залипає.
Так. А так, я взяв, щоб перевірити, і воно, коли температура перевищується, воно не подає повністю напругу, коли вона знижується, то воно подає напругу, щоб підігріти, щоб увімкнути реле.
Тобто ти регулюєш за гістерезисом.
Як ще раз?
Закон регулювання по гістерезису називається. Зрозуміло.
Ну, мінімально, максимально. Воно, якщо менше мінімально, то воно нагрівається, більше максимально виключається.
Добре.
Добре, дякую. Так. Ще хто?
Майва Павло.
І все, так? Вроді так. На сьогодні вже все. Окей.